Коли ми чуємо слово «блискавка», ми уявляємо простий яскравий спалах у небі, електричний розряд, який з'єднує хмари із землею. Здавалося би, що тут ще можна дослідити. Ми бачимо блискавки все своє життя, ми їх фотографуємо, ми їх боїмося. Але чи знали ви, що блискавки мають своїх секретних родичів, про які люди дізналися зовсім нещодавно? Десь високо над звичайними грозами, у верхніх шарах атмосфери, народжуються загадкові світлові явища, які майже ніколи не побачити неозброєним оком. Вони настільки рідкісні і швидкоплинні, що довгий час вважались вигадкою. Ці явища мають дивовижні імена: червоні спрайти, сині джети та елфси, Red Sprites, червоні спрайти. Вони з'являються на висоті від п'ятдесяти до дев'яноста кілометрів над землею. Це гігантські червоні спалахи, які виглядають як гігантські медузи або колони з вусами. Червоні спрайти спалахують усього на кілька мілісекунд, і більшість людей навіть не встигають їх помітити. Blue Jets, сині джети – це вузькі сині струмені блискавки, які вириваються не вниз, а вгору. Вони злітають із верхньої частини грозових хмар і можуть сягати висоти понад п'ятдесят кілометрів. Їх яскраво синє світло – це не просто красиво, це справжній сюрприз природи. Елфси-ельфи – це круглі світлові кільця, які спалахують на висоті понад сто кілометрів і миттєво розширюються на сотні кілометрів. Їх навіть складно побачити, це швидка, майже невидима енергія. Ці явища були загадкою для вчених протягом десятиліть. Льотчики та космонавти розповідали, що бачили дивні червоні спалахи над хмарами, але жодна камера не могла їх зафіксувати. Люди сміялися, мабуть, вам здалося. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вченим вперше вдалося зняти червоні спрайти випадково на чорно-білу камеру під час грози. Світова наука буквально була шокована. Блискавки, які йдуть угору, блискавки, які не б'ють у землю, як таке взагалі можливо? З того моменту почалося справжнє полювання. Сучасні супутники, високошвидкісні камери, спостереження з Міжнародної космічної станції. Усе це допомогло нарешті побачити цих примарних гігантів у всій красі. Червоні спрайти з'являються одразу після дуже потужного розряду блискавки, коли в атмосфері виникає сильне електричне поле. Це поле пробиває верхні шари атмосфери і народжується короткий червоний фантастичний спалах. Сині джети – це ще цікавіше. Вони можуть вистрілювати зі штормих хмар прямо вгору, і, що дивно, їхній механізм до кінця ще не пояснений. Вони виникають не як результат звичайного грозового розряду, а як внутрішня нестабільність в самій хмарі. Чому саме деякі джети сині, деякі блакитні, а деякі майже фіолетові?
Це питання досі досліджують, а ельфи найбільш загадкові. Це не просто світло, це електромагнітна хвиля, яка з величезною швидкістю розширюється в тонкому повітрі на висоті, де вже майже космос. І ось головне питання. Чому ми так пізно про них дізналися? Відповідь проста. Ці явища дуже короткочасні і слабкі, їх неможливо побачити під час звичайної грози з землі. Їх помічають лише зі спеціальних літаків, супутників або з космосу. І ще цікавіше, ці явища не рідкість. Вони відбуваються постійно по всьому світу, просто ми їх не бачимо. Зараз вчені з'ясовують, чи мають ці блискавки вплив на верхні шари атмосфери, чи змінюють вони хімічний склад повітря і як часто вони трапляються. Є навіть гіпотези, що ці явища можуть бути пов'язані з радіозв'язком, космічною погодою і навіть з деякими незрозумілими сигналами, які вловлюють супутники. Що це? Просто ще одна частина атмосферної фізики, чи, можливо, ми ще дуже мало знаємо про те, як насправді працює електрика в небі. Багато таємниць ще не розкрито. І, можливо, наступного разу, коли ви побачите грозу, десь там, за хмарами, саме в цю секунду народиться синій джет, промайне червоний спрайт або блисне ельф, який розлетиться на сотні кілометрів. І хоча ми не бачимо їх на власні очі, ці дивовижні блискавки завжди поряд. Вони – частина невидимої магії нашої планети. Можливо, блискавки, яких ми ніколи не бачили, саме вони зберігають найбільші таємниці.